Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 7 годині ранку четверга. Росію сколихнула новина, яку спробували замовчити навіть офіційні канали. Авіабаза у Пскові, де дислокувалися елітні підрозділи десантників і транспортна авіація, зазнала прямого ракетного удару. Вибухи були настільки потужними, що їх чули мешканці кількох районів, а стовпи диму підіймалися на десятки метрів угору. Стоянка літаків опинилася під шквалою вогню, знищивши одразу кілька бортів і техніку на землі. У момент атаки на території бази перебувало кілька сотень військовослужбовців. Більшість з них десантники, які готувалися до відправки на фронт. Прямі влучання ракет накрили казарми і технічні приміщення, де проходили збори особового складу. Частина будівель була зруйнована повністю, інші загорілися, перетворивши на пастку. Крики людей було чутно з-під завалів, але через пожежу та детонацію боєприпасів рятувальники довго не могли пробитися усередину. За попередніми даними, загинуло щонайменше 350 десантників. Більшість із них були мобілізованими і контрактниками, які ще не встигли пройти повноцінну підготовку. Тіла загиблих знаходилися у згорілих казармах і серед уламків літаків. Поранених нараховували сотнями, їх евакуювали до найближчих госпіталів, проте багато хто помирав ще в дорозі від опіків і контузій. Вибухи також знищили частину авіаційної техніки. На стоянці згоріли щонайменше 5 транспортних літаків Іл-76 і кілька вертольотів, які мали забезпечувати перекидання сил на різні ділянки фронту. Детонація пального і боєприпасів створили ланцюгову реакцію, що створила понад годину. Полум'я охопило склади і допоміжні будівлі. Система протиповітряної оборони, яка прикривала Псков, знову продемонструвала свою вразливість. Місцеві жителі чули роботу зенітних установок, проте більшість випущених ракет не досягла цілей. У результаті кілька боєприпасів влучили безпосередньо в об'єкти, що стали критичними. Це викликало дискусії навіть серед російських військових експертів, які визнавали, що оборона бази виявилася фактично нездатною протистояти сучасним засобам ураження. У соцмережах швидко з'явилися кадри вибухів і пожеж. Відео з місця події показувало охоплені вогнем літаки, чорний дим і людей, які тікали з території, залишаючи поранених. Паніка серед населення поширилася миттєво. Мешканці міста почали масово залишати райони авіабази, боячись повторних ударів. Офіційні джерела Кремля намагалися звести трагедію до технічної несправності і пожежі, проте кілька жертв із очевидців сліди ракетних ударів не залишили сумніву у тому, що йдеться про цілеспрямовану атаку. Навіть провладні ЗМІ змушували були визнати, що масштаби руйнувань колосальні для російських військ. Удар по Пскову означає втрату значної частини десантного угрупування, яке планували використовувати для наступальних операцій. Загибель сотень військовослужбовців і знищення літаків унеможливлює швидке перекидання підрозділів. Це створює серйозні проблеми з логістикою та бойовою готовністю. Для України подія стала символом ефективності асиметричної війни. Точний удар по стратегічному об'єкту, розташованому глибоко в тилу, демонструє можливість завдавати нищівних втрат без прямого залучення великих сил. Це також сигнал партнерам. Передана зброя працює і здатна змінити хід подій на війні фронті. Аналітики відзначають три ключові Ключові наслідки. По-перше, моральний удар по російській армії, величезна загибель 350 десантників. Це не просто статистика, а крах елітного підрозділу, який вважався гордістю армії. По-друге, знищення транспортних літаків ускладнює стратегічні перекидання війська, що паралізує плани Кремля. По-третє, наслідки для внутрішньої політики Росії очевидні. Суспільство дедалі більше бачить, що війна приносить втрати навіть там, де мала шанувати повна безпека. Таким чином, удар по Пскову став символом нового етапу війни, де тилові об'єкти перетворилися на фронт. Пожежа на авіабазі, сотні загиблих десантників і знищені літаки показали, що навіть стратегічні резерви Кремля не є недоторканними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.